В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Effata. Я є свавільник, я є гедоніст, я є осуджувач. Маран Ата. Ісусе, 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 помилуй мене грішного. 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 Шема Ізраїлю, люби Бога. Ісусе Боже мій, люблю Тебе всім серцем, всією душею і всією силою. Тепер втрачаю свою душу ради Тебе та Євангелій, слово життя. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали, та й від губителя загинули. Ані нарікайте, як деякі з них нарікали, та й від губителя загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали, та й від губителя загинули. Відтепер все роблю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Прийди, Святий Духу, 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 прийди, Святий Духу. Духу Святий, Духу Божий, прийди і запали серця Твоїх вірних вогнем Твоєї любові. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого, майбутнього правовірного Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого патріарха нашого Кир Іллю, за верховного архієпископа і митрополита нашого Кир Маркіяна, боголюбивих єпископів наших, правовірного синоду, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи,
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за обитель нашу і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Воскликніте Господеві, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Скажіте Богові, які страшні діла Твої, задля великої сили Твоєї підлещуються Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Боже, змилуйся над нами і благослови нас, світлом лиця Твого осяй нас і помилуй нас, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя, щоб ми пізнали на землі дорогу Твою і між усіма народами спасіння Твоє. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай прославляють Тебе всі люди. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, ізволив спасіння нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, радісно заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя.
Премудрість,
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя.
Нехай веселяться небесні, нехай радуються земляни, бо показав владу рукою своєю Господь. Він смертю смерть подолав, первістком з-поміж мертвих став, визволив нас із глибин аду і подав світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Воскрес ти нині з гробу, Щедрий, і нас вивів з брам смерти. Нині Адам веселиться і радіє Єва, разом же із пророками, з патріархами безустанно оспівують божественну могутність влади Твоєї.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Співайте Богові нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте, Цареві нашому співайте. Всі народи, заплещіть руками, кликнім до Бога голосом радости. Співайте Богові нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте, Цареві нашому співайте.
Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, звістую вам, що Євангелія, яку я вам проповідував, не є поза людською мірою, бо ж її я не прийняв і ані навчився від людини, лише через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я несамовито гонив Божу церкву та руйнував її. Я перевищував у юдействі багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, що вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити мені Сина Свого, щоб я проповідував Його між поганами, то я негайно, ні з ким не радившись, ані подавшися в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, пішов в Арабію, а потім знову повернувся в Дамаск. По 3 роках по тому пішов я в Єрусалим відвідати Кифу і перебував у нього 15 день, а іншого апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя. На Тебе, Господи, уповаю, щоб не осоромитись навіки. Алілуя, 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 алілуя. Будь мені Богом захисником і домом пристановища, щоб спасти мене.
Премудрість, прості, вислухайте Євангеліє, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, а мертвого сина, єдиного в матері своїй, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею Не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити, і він віддав його матері. Став усіх, і пророк став між нами.